Давайте тепер поговоримо про ті виклики, які стоять перед Альянсом, і які сучасні військові загрози бачить перед собою НАТО, і яким чином збирається на них реагувати, можливо?
And we would like to speak about the challenges of the alliance. What are the main military threats does NATO perceive, and how is planning to react to them, to counter them?
The difference between the Cold War times, so to say, is there is not one single threat that we see in the former bipolar world.
Різниця між періодом холодної війни, коли була одна єдина загроза, яку ми знали і в якій ми були впевнені, це був біполярний світ, і ми знали нашого ворога в обличчя, якщо так можна сказати.
Now we are faced with different threats and risks and challenges. So the major one right now is coming from failing states and then the increasing kind of terrorism based on different sources and reasons, like we have in Afghanistan.
Тепер загрози змінилися, вони є різними, вони походять від багатьох різних чинників, такі як країни, що зазнали кризи державної влади, тероризм є однією з них. І тероризм може походити з багатьох різних джерел і мати різні причини.
That's why we are, for instance, in Afghanistan.
Таку ситуацію ми спостерігаємо в Афганістані, наприклад, і це саме є, чому НАТО зараз здійснює свою місію в Афганістані.
So terrorism is one of the main threats that challenges all our societies, not only within NATO.
Це такі виклики, які стосуються усього нашого суспільства, наших країн.
And then there are others, like the proliferation of weapons of mass destruction.
І є також інші, такі як поширення зброї масового знищення.
And so if such weapons get into the hand of terrorists, for instance, of terrorist states,
І якщо така зброя потрапить до рук терористів або держав, які підтримують тероризм, то це, звичайно, може бути великим викликом, великою проблемою для усього світу.
then of course it's a big threat for all of us. I mean, these are two main threats, I would say, but there are a lot of other challenges, risks, for instance, coming from the consequences of climate change, with the desertification, lack of water in some countries, migration issues,
Я думаю, що є дві основних загрози, але є також і інші, які з ними пов'язані, взаємопов'язані. Наприклад, це зміни в кліматі, всесвітнє потепління, міграція
or energy security, for instance.
або енергетична безпека.
So these are all problems, I say, challenges that all international organizations, the international community is faced with, and also NATO is faced with it.
Усі ці питання, які так чи інакше можуть впливати на наші суспільства. І усі міжнародні організації, міжнародна спільнота загалом повинні звертати увагу на них. І також НАТО є однією з цих структур, яка бореться з такими загрозами.
But here, as with all the other main threats,
Але так як і всі основні інші виклики,
it's not only a matter of military reaction.
з ними не можна боротися лише військовими засобами.
You know, many people think that NATO is just a military organization with boots on the ground, and they react always very forcefully.
Тому що багато людей вважає, що НАТО – це просто військова машина, військова організація, яка має величезні війська, базуються в певних великих регіонах.
But NATO is more. NATO is also a political organization and has always been, but it's even more in the future.
Але НАТО має зараз також інші політичні засоби, політичні важелі, і є більш політичною організацією.
So what we have to seek for what we call in NATO a comprehensive approach.
Тобто в НАТО ми це називаємо комплексний підхід, який ми зараз повинні розвинути.
That means bringing together the military and non-military means, bringing together organizations like NATO, like the European Union, with the UN, but with other
Тобто це поєднання військових і невійськових заходів, і також співпраця з ЄС, з Організацією Об'єднаних Націй.
governmental or non-governmental organizations, development.
Так само ми залучаємо до співпраці громадське суспільство, неурядові організації.
Because since I said failed states like Afghanistan is one of the major threats, we have to see, of course, that we solve the problems of these countries, and we cannot solve them with military.
Як я вже сказав, що країни з проблемою державної влади, те, що ми зараз спостерігаємо в Афганістані, ми повинні там створити таку ситуацію, знайти вирішення цієї проблеми. Це неможливо лише військовими засобами.
I mean, the military can provide the first security, but what we have to take into account from the very beginning, from when we go in, what is our aim to there?
Нам необхідно поєднати військові і цивільні можливості. Коли ми починали нашу операцію в Афганістані, і давайте подивимось, яку мету ми хочемо домогти.
And so we have to bring in development people, economic support for the people.
Ця мета – це розвиток і реконструкція в Афганістані заради безпеки, заради кращого життя для народу цієї країни.
Так, от ви сказали про Афганістан. Справді, значна частина діяльності НАТО зараз зосереджена в Афганістані, і ви особисто певний час перебували в цій країні.
You mentioned Afghanistan, and really NATO gives a lot of attention to Afghanistan issue, and also you have been there.
Тож цікаво було б почути від вас, як від військового, трошки ширше, які цілі зараз ставить перед собою НАТО в Афганістані.
We would like to know your opinion as a military, broader analysis of the goals that the NATO wants to achieve in Afghanistan.
The main task of NATO there, and that was already discussed and agreed on in 2001, the Petersberg Agreement in Germany.
Основне завдання, яке Альянс ставить собі за мету досягти, ми це обговорювали і ми погодилися з цим, коли проводили переговори в Німеччині, що деякі організації повинні підтримати уряд Афганістану.
NATO is there, like some other organizations, to support the Afghan government, to support them, because it's their responsibility to build up their country, but they cannot do it alone.
Йому треба надати підтримку, тому що це відповідальність уряду забезпечити нормальне життя в країні.
So NATO is there not to invade Afghanistan, some say.
Тобто НАТО знаходиться не для того, щоб здійснити втручання в ситуацію в Афганістані, але допомогти урядові і народу шляхом гарантування безпеки
No, we help the Afghan government and the Afghan people by providing security, by building up their country.
розвинути, розбудувати їхню країну.
And that's why we have this comprehensive approach.
І саме тому ми тут дотримуємось комплексного підходу.
We help them to build up their army.
Ми допомагаємо розвивати Збройні сили, національну поліцію.
We help them to build up the police. We help them to establish a judicial system.
Ми допомагаємо створити судову систему.
So we call that security sector reform.
Це ми називаємо теж реформою структур безпеки певним чином, тому що всі ці галузі взаємопов'язані і пов'язані з безпекою, і допомагають також розвиткові країни.
So in several sectors that are related with security, we help them to develop the country. For instance, in In the regions, we have established so-called provincial reconstruction teams.
Наприклад, в регіоні ми створили так звані групи з реконструкції провінцій.
And let's talk about the northern part of Afghanistan, because Germany has a responsibility there.
І ми говоримо зараз про північ
So we have formed in the north 5 provincial reconstruction teams where the military, people from the foreign office, from the interior for the build-up of the police, development people, they are working together with the Afghan province, with the governor of this province, and with the people there, with international organizations like the Red Cross or World Food Program or whatever, to help the people there.
держави. То там ми створили 5 таких груп з реконструкції провінцій, в яких військові, а також представники Міністерства внутрішніх справ займаються саме розвитком цивільного життя, допомогою у відбудові спільно з афганцями, з місцевим населенням. Вони працюють з різними іншими міжнародними організаціями, як Організація Червоного Хреста або інші, хто бажає долучитися до цієї ситуації.
And sometimes also in the media,
І іноді навіть
people here in the West don't pay so much attention what was already achieved in Afghanistan, that
в засобах масової інформації можна побачити, що люди не дуже усвідомлюють, яку саме мету НАТО ставить собі досягти.
the women or the young children, the females
Але ми допомагаємо місцевому населенню, сім'ям.
can go into school. That didn't happen, They now go to school.
Сподіваємося, що діти рано чи пізно зможуть піти до шкіл, зможуть продовжити навчання.
We build up schools a lot. We help the people there to earn their living.
Ми допомагаємо людям знайти роботу, працювати на законній роботі, не порушуючи законодавства.
Of course, it's difficult. And we know that in the south, there's a big challenge with the Taliban, also coming from Pakistan.
І ми знаємо, що також з Пакистану походять певні проблеми.
And so it will need more efforts, cooperation of international organizations together with NATO,
І потрібно докласти більше зусиль для регіону загалом. Разом з НАТО, але не лише НАТО, а й інші міжнародні організації.
and what is essential, also the cooperation with the neighboring countries of Afghanistan.
Це важливо. Важливо також залучити сусідні з Афганістаном країни для того, щоб вони певним чином сприяли нормалізації ситуації.
Пане Льозер, на вашу думку, за вашим прогнозом, скільки ще потребуватиме
Your forecast for how long should NATO remain in Afghanistan?
Афганістан присутності НАТО?
They have to be there until the Afghan government is able
Вони повинні там знаходитися до того часу, доки афганський уряд не зможе забезпечити нормальне функціонування і безпеку в державі.
to provide their own security, so that the Afghan army, the Afghan police can tackle the problems that they have in their country themselves.
Коли афганська армія і поліція зможуть перебрати на себе це завдання і успішно його виконувати самі, без допомоги ззовні.
And I don't want to guess how many years there are.
І я не хочу робити прогнози щодо того, яку кількість часу знадобиться витратити на це.
There were people saying 5 years, 10 years, 15 years.
Чи це буде 10 років, чи 15 років, я не знаю, скільки це буде.
So I don't know exactly. But the more we do now in the next few years Together, and you know that the American government is prepared, obviously, to bring in more
Але що більше ми робимо зараз, Я думаю, що наступні роки, напевно, знадобиться допомога цій країні. Подивитися, щоб уряд досяг такого рівня.
effort, not only soldiers, but more effort together with the international organizations.
І ми говоримо не лише про також збройні сили в цій країні, але говоримо про те, що НАТО, що більше ми зробимо, також дипломатичними зусиллями.
The more we do, the more diplomatic efforts we are investing there together with the neighboring countries like Pakistan, but also Iran.
Ми інвестуємо у майбутнє цієї країни, ми розвиваємо відносини з Пакистаном.
The more we do now, the more we can solve the problem, and the earlier we could get home.
Що більше ми можемо зробити, то буде краще для майбутнього. І що раніше, тим краще, але, звичайно, це буде залежати від ситуації.
Дуже дякую вам, пане Льозер, за участь у нашій програмі. А я нагадаю, що сьогодні нашим гостем був начальник оборонного коледжу НАТО в Римі, генерал-лейтенант Вольф-Дітер Льозер. Ви дивилися програму «НАТО за і проти». Зустрінемось за 2 тижні на телеканалі УТР.